Вітаю на уроці математики. Розглянемо тему додавання нуля, розв'язування рівнянь, а також будемо розв'язувати задачі на знаходження периметра та площі прямокутника. Відкрийте підручник, будемо працювати на сторінках сто п'ять сто шість. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці знайдіть одну шосту кожного числа. І запишіть результати. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. У завданні п'ятсот сорок чотири складіть вирази за схемами, обчисліть значення. За першою схемою до чисел потрібно додати десять. Обчислимо усно. До тридцяти п'яти додати десять. Так, це буде сорок п'ять. Наступний вираз. До числа триста п'ятдесят додати десять. триста шістдесят. До сімсот додати десять. сімсот десять. І сто двадцять п'ять плюс десять буде сто тридцять п'ять. За наступною схемою ми обчислимо письмово. Стовпчиком до триста сімдесяти восьми додати сто сорок три, запишіть і обчисліть, починаючи обчислювати з одиниць. Перевірте, це буде п'ятсот двадцять один. Складаємо наступний вираз. До числа триста сімдесят вісім додати п'ятсот п'ятдесят чотири. Обчисліть стовпчиком. В третьому виразі до числа триста сімдесят вісім додати триста шістдесят дев'ять, обчисліть самостійно. І четвертий вираз. До триста сімдесят вісім додати п'ятсот. Можна усно, це буде вісімсот сімдесят вісім. У завданні п'ятсот сорок п'ять прочитайте вирази. Сума чисел п'ятсот сімдесят шість і нуль – це буде п'ятсот сімдесят шість. До нуля додати вісімдесят дев'ять – вісімдесят дев'ять. Сума чисел тисяча і нуль буде тисяча. До сімсот вісімдесят дев'ять додати нуль буде те саме число сімсот вісімдесят дев'ять. І в останньому до нуля додати нуль буде нуль. Що є спільним для цих виразів? В кожному виразі один із доданків був нуль.
Для будь-якого значення а правильним є рівності. До а додати нуль буде а, і до нуля додати а буде а. Що означає число а? Тобто це будь-яке натуральне число. Робимо висновок, що додавання нуля не змінює числа. Тобто при додаванні нуля або до нуля число буде те саме число. Закріпимо це у виразах п'ятсот сорок шість. До нуля додати частку чисел сімдесят два і дев'ять. Обчислимо спочатку частку сімдесят два поділити на дев'ять, це буде вісім. І до нуля додати вісім буде те саме число вісім. В наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках. До числа сто сорок шість додати нуль, це буде сто сорок шість. Тепер помножити на чотири. Ми це виконаємо письмово стовпчиком. Обчисліть самостійно. Перевірте у відповіді п'ятсот вісімдесят чотири. В наступному виразі сто двадцять п'ять поділити на суму чисел п'ять і нуль. Спочатку обчислюємо суму у дужках. До п'яти додати нуль це буде так, число п'ять, те саме число. Тепер сто двадцять п'ять поділіть на п'ять. Якщо важко усно, обчисліть письмово стовпчиком. Перевірте відповіді двадцять п'ять. У завданні п'ятсот сорок сім знайдіть значення буквеного виразу. Якщо а дорівнює десять, то у буквеному виразі замість а підставимо число десять і обчисліть числовий вираз. Спочатку у дужках до десяти додати двісті сімдесят вісім. Це буде двісті вісімдесят вісім і відніміть від числа п'ятсот. Якщо важко, обчисліть письмово стовпчиком. Перевірте, це буде двісті дванадцять. Обчисліть самостійно другий і третій вираз, якщо а дорівнює сто і а дорівнює нуль. Перевіримо, якщо а дорівнює сто, ви підставили замість а у буквений вираз число сто, обчислили, і це буде сто двадцять два. І в третьому виразі замість а підставили нуль, до нуля додати двісті сімдесят вісім, те саме число двісті сімдесят вісім, і віднімаємо від числа п'ятсот, буде двісті двадцять два. Розв'яжіть рівняння п'ятсот сорок вісім. У першому рівнянні який невідомий компонент? Якщо діє додавання, то невідомий компонент – це другий доданок, позначений буквою Х. В другому рівнянні при відніманні невідомий компонент – це зменшуване, позначене буквою С. В третьому рівнянні так, це невідомий від'ємник, позначений буквою А.
Знайдемо у першому рівнянні невідомий перший дод-, другий доданок. Від числа сто сімдесят чотири відняти нуль, це буде це саме число сто сімдесят чотири. У другому рівнянні, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно додати до триста шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять. Якщо важко поруч, обчисліть стовпчиком. Перевірте, це буде дев'ятсот п'ятдесят сім. І у третьому рівнянні, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного дев'ятсот відняти різницю сто вісімдесят чотири. Обчисліть стовпчиком. Це буде сімсот шістнадцять. Перевіряємо, від дев'ятсот відняти сімсот шістнадцять дійсно буде сто вісімдесят чотири. Обчислимо вирази п'ятсот сорок дев'ять. У першому виразі сума трьох доданків. Ми можемо додати різними способами, тобто трьома способами. Обчисліть зручним для вас способом. Обчисліть письмово стовпчиком. До чотириста п'ятдесят шість, наприклад, спочатку можна додати сто вісімдесят дев'ять. Обчисліть. І до результату додайте двісті п'ять. Перевірте, це буде вісімсот п'ятдесят. У другому виразі який порядок виконання дій? Спочатку обчислюємо різницю у перших дужках. Від числа сімсот вісімдесят дев'ять відніміть самостійно триста шістдесят сім. У другій дії ми виконаємо у дужках різницю п'ятсот чотири і двісті шістдесят чотири. Обчисліть самостійно. І третя дія. Результат дії віднімання у перших дужках додайте до результату дії у других дужках. Перевірте, це буде шістсот шістдесят два. Розв'яжемо рівня задачу п'ятсот п'ятдесят. Аліна ходила з дідусем і бабусею по гриби. Вдома вони порахували зібрані гриби і виявилося, що дідусь зібрав сорок сім грибів, бабуся п'ятдесят дев'ять грибів, а Аліна сорок три гриби. Складіть вираз для знаходження кількості всіх зібраних грибів. Потрібно ці числа додати. До сорока семи додати п'ятдесят дев'ять і додати сорок три. Як зручно нам додати?
Нам зручно до числа сорок сім додати сорок три. Ми отримаємо кругле число. І до круглого числа нам зручно додати число п'ятдесят дев'ять. До сорока семи додати сорок три, це буде дев'яносто. І додати п'ятдесят дев'ять – сто сорок дев'ять всього грибів. Знайшли Аліна з дідусем і бабусею. Розв'яжемо задачу п'ятсот п'ятдесят один. Довжина грядки прямокутної форми чотирнадцять метрів, а її ширина на шість метрів менше. Чверть грядки засадили цибулею. Обчисли площу грядки засадженою цибулею. Цибуля зайняла в грядки чверть грядки, а грядка прямокутної форми. Довжина відома, а ширина на шість метрів менше. Отже, спочатку нам потрібно знайти ширину грядки. Якщо на шість метрів менше, то це нам потрібно виконати дію віднімання. Від чотирнадцяти відняти шість, це буде вісім метрів ширина грядки. Тепер ми знайдемо площу всієї грядки. Пригадайте, як знайти площу прямокутної форми. Потрібно довжину помножити на ширину. чотирнадцять помножити на вісім. Ми десять спочатку множимо на вісім, це буде вісімдесят. Тепер чотири множимо на вісім – тридцять два. І до числа вісімдесят додати тридцять два, це буде сто дванадцять квадратних метрів. Ми дізналися площу всієї грядки. А цибулею засадили чверть грядки. Що означає чверть? Так, потрібно поділити на чотири. Отже, запишіть третю дію, сто дванадцять поділити на чотири. Якщо важко, обчисліть письмово стовпчиком, або ми сто дванадцять розкладемо на вісімдесят і тридцять два. І це буде двадцять вісім квадратних метрів площа грядки засадженою цибулею. Виконуємо наступне письмове завдання п'ятсот п'ятдесят два. Потрібно знайти периметр і площу прямокутника. Натисніть відео на паузу і дізнайтеся довжини сторін прямокутника. Довжина вісім сантиметрів, ширина чотири сантиметри. Знайдіть тепер периметр. Пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін, а формула знаходження периметра прямокутника – так, це сума довжини і ширини і помножити на два. Перевірте, а ви так записали? Це буде двадцять чотири сантиметри. Тепер знайдіть площу прямокутника.
Потрібно вісім помножити на чотири, це буде тридцять два квадратних сантиметри. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу п'ятсот п'ятдесят три, теж скласти вираз для знаходження маси отриманої фарби і знайдіть значення цього виразу, а також розв'яжете вирази п'ятсот п'ятдесят чотири. Успіхів вам, діти! На цьому урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!